Посідон є дуже цікавим комплексом. Ми очікуємо від нього великої продуктивності і підняття ефективності на зовсім інакший рівень, кращий. В нього є неймовірно шикарна камера, і взагалі багато аспектів з його експлуатації в ході навчання проявили його як з найкращої сторони. Очікується, що він зможе принести багато дуже зігріваючих матеріалів на Ютубі. Будемо Спостерігати і надіяти, що русня на кінець то згорить же дотла. Нам дуже приємно, що ми в черговий раз долучились до цієї вагомої підтримки і довго чекали на, на ці пташки. І слава Богу, що ми. Отримали їх і маємо сьогодні таку чудову нагоду передати, скажімо так, нашій, можна сказати, підшефній 45-й бригаді. І Сьогодні насправді отримав велику мотивацію, коли, коли побачив очі хлопців, які отримували цих операторів, які насправді щиро зраділи, тому що для них це, це велике підсилення, велика підтримка в їхній роботі на фронті. І я впевнений, що ці пташки будуть з кожним днем нашу перемогу наближати все ближче і ближче. А в Посейдоні є дуже мощний радіозв'язок, тобто те, то, що ми можемо літати на ньому на певну далеку відстань, і це є великим плюсом, адже раніше не вистачало таких апаратів з такою дальністю роботи. Тому я думаю, що це буде вагомий фактор для того, щоб ми могли максимально ефективніше задавати поразку ворогу на відстані, не тільки коригуючи, а й ще й робити до розвитку цікавих цілей, які знаходяться в тілу супротивника. Це теж немаловажно. Футбольний клуб Рух і засновник клубу Григорій Козловський продовжують роботу на благо української армії, на підтримку української армії. І, як ми анонсували, що ця робота вона ретельна, вона системна і вона буде тривати. До повної нашої перемоги, і скільки б зусиль, ресурсів, коштів це не вартувало. Головна ціль це наша перемога, і клуб і його засновник будуть до кінця йти, щоб спільно з нашими збройними силами цю перемогу святкувати. Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбен. Підтримуємо український футбол.